Ви подивіться на це. Блекаут, немає світла. Працює генератор. Вся вулиця відключена від світла. Але ось такі маленькі магазинчики стараються зробити новорічну атмосферу і під'єднують ось такі гірлянди до дерев, знаходять сили для позитиву, для того, щоб подарувати новорічний настрій собі та своїм клієнтам. Ось такі реалії України. Бізнес виживає як може. Відключення світла по декілька годин на день. І що я рекомендую? Рекомендую купувати зарядні станції, будувати сонячні станції для своїх магазинів, розташовувати їх на дахах, інвертори, акумулятори, сонячні панелі для свого бізнесу. Все, що потрібно для того, щоб не відчувати відключень світла, ви можете замовити в нашій компанії EnergoSave. Ми зробимо вам розрахунок, порекомендуємо необхідну кількість акумуляторів, щоб ви взагалі не відчували відключення. І надамо гарантію на свої роботи та на своє обладнання. Тож звертайтесь до нас. Ми та компанія, яка забезпечує світлом бізнес України у ці складні часи. Номер для запису на консультацію у описі відео.